Стратегія на осінь. Що мусить встигнути український наступ до холодів? Нові деталі з епіцентру бойових дій.
Ми підходимо до якоїсь вирішальної фази.
Чи є шанси відрізати забезпечення росіян до зими?
Удари по переправам, по мостам.
І для чого саме окупанти намагаються виграти час? Гарячий Таврійський напрямок. Головнокомандувач Валерій Залужний приїхав на Південний фронт. Разом з начальником Генштабу Шапталою, бойовими генералами на місці вивчають оперативну обстановку і коригують плани. До осінньо-зимової негоди залишаються усього якихось кілька тижнів. Час уточнити стратегію, щоб дати відсіч знахабнілому ворогу. Що ми можемо і мусимо встигнути до сезону рясних дощів? Давайте розбиратись. Цього тижня росіяни намагалися контратакувати на ключових напрямках фронту. Наші воїни стримували шалений натиск і навіть намагались поволі проривати ешелоновану оборону росіян. Тим часом західні союзники почали тривожитись через погіршення погоди. Сполучені Штати відводять для контрнаступу шість-вісім тижнів. Мовляв, саме стільки триматиметься хороша погода, за якої сили оборони зможуть проводити штурми і здійснювати просування із важкою технікою. З початком осінніх злив ситуація ускладниться. Почнуться труднощі з постачанням, пересуванням і маневрами. Це може призвести до певного затища на передовій і дати шанс росіянам на передишку й укріплення. Але не все так просто. Наші експерти кажуть, все залежить від тактики просування. Це техніка боїться болота, але головна рушійна сила наступу – штурмовики. Їх погіршення погоди не зупинить.
Буде десь здійснюватись наступ взводними ротними штурмовими групами, і тоді залежність від погодних умов, від бронетехніки значно зменшується.
Рік тому ворог мав більше стволів і снарядів та активно накривав вогневим валом наші позиції. Зараз ситуація дещо інша. У путінських військ проблеми з артилерією. Головні події цього тижня розгорталися на Сватівському, Бахмутському, Авдіївському і Запорізькому відтинках. Ворог трохи просунувся на схід від Макіївки, а також намагався контратакувати на півдні від міста фортеці Бахмут. Але сили оборони не дали йому просунутися і впевнено тримали позиції.
Це ексклюзивні кадри з деокупованої Кліщіївки, біля якої тривають важкі бої. Наші сили змогли просунутися до залізничної колії в цьому районі, що відкрило нові наступальні можливості.
Вона використовувалась росіянами як оборонна позиція, і тепер українські війська її перейшли, закріпляються і будуть рухатися далі.
Тим часом кремлівські пропагандисти вже охрестили фіаско сил Р Ф на цій ділянці маневреною обороною з відкатом назад. Класична отрицательна перемога. Вдавалося нашому війську утримувати і позиції в районі деокупованої Андріївки.
На зв'язку Гаваї.
Та головне питання – що можемо встигнути до зими?
Головна мета зараз підрозділів Збройних сил України – це оволодіти автошляхом між Бахмутом і Горлівкою. Це рокадна дорога, яка йде на південь від Бахмуту до Донецької агломерації. Власне кажучи, така основна лінія забезпечення ворожого угруповання в цьому районі, перерізання якої, ну, значно ускладнить ситуацію для ворога.
Я не впевнений, що прямо в самий Бахмут будуть заходити наші війська, бо якщо зайти в Бахмут, це означає втягнутися в міські бої. Тому я більш ніж впевнений, що в місто заходити не будуть, будуть просто змикати це кільце.
Так, вороже угруповання опиниться у котлі, а З С У зможуть рухатися далі на схід. Утім, великого прориву на цьому напрямку протягом осені експерти не очікують, бо росіяни мають непогану логістику, кордон з країною-агресоркою близько. А отже, у ворога немає проблем із забезпеченням, чого не скажеш про південь. Одна з ключових гарячих точок – район Роботиного Новопрокопівки. Мета ворога очевидна – відрізати ось цей виступ.
Росіяни намагаються атакувати, контратакувати з флангів для того, щоб або взагалі прорвати українські порядки тут і зупинити наш наступ, тобто відсікти українські війська, які наступають. Українські війська проходять вперед, розширяють фронт, інакше росіяни відразу будуть атакувати. Тільки противник, тобто українська армія, десь прошляпить трошки, то можна буде атакувати у фланг, зайти у фланг.
Та досі, попри агресивні маневри, ворогу цього не вдавалося. Ба більше, українські сили просунулися в районі Роботиного і мають шанс протягом осені здійснити прорив.
Да, абсолютно реально зробити великий прорив. Закріпитися на цих ділянках, зайти туди з важкою технікою і прорватися, да, і зайти там навіть в, в тил противника.
Тоді наші війська зможуть вийти на оперативний простір і рухатися до Мелітополя. А це вже може обвалити південний ворожий плацдарм. Паралельно із цим до зими буде посилена блокада окупованого Криму.
Але темпи визволення півдня залежатимуть в першу чергу від союзників України.
Що ми отримаємо до зими від наших партнерів? Якщо ми до зими отримаємо від партнерів, ну, скажімо, атаки ЕМС, а це величезна ймовірність, що ми їх отримаємо, тоді ми зможемо знищити аеродроми, ми зможемо знищити П П О противника, і тоді ситуація на полі бою, вона може дуже сильно помінятися.
А поки що західні експерти, аналізуючи відчайдушні російські контратаки, приходять до висновку: Кремль навмисно тягне час. Питання – навіщо? Австрійський військовий аналітик Том Купер припускає, план Путіна полягає у тому, аби виснажити колективний Захід настільки, щоби той відмовився від поставок зброї і фінансової допомоги Україні. Але економіки США і Федерації не співставні, тож, як то кажуть, пороху не вистачить. Є ще одна версія, і вона теж пов'язана зі Сполученими Штатами.
Вони чекають Трампа. Тобто їхнє головне завдання – не допустити прориву українського наступу на півдні і на сході, не допустити того, щоб українські війська деокупували особливо південь. І тоді у них є шанс дочекатися Трампа, і тоді Путін може запропонувати якісь знову умови для так званого миру.
Утім, все це лише теорія, бо хто стане наступним президентом США – ще дуже велике питання. Але завдання України – не втрачати час і можливості на полі бою, поки допомога партнерів надходить, а росіяни виснажують як мінімум свої збройні арсенали. Військовий потенціал Федерації поступово тане, особливо на тлі постійних ударів у глиб російського тилу та ураження стратегічних об'єктів. Український генштаб натякає – холоди бавовну не зупинять, і осінь для ворога буде гарячою. Алла Чиж, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.